Щорічно в Україні тисячі дітей захворюють на рак. 53% з них помирають. 70% хворих дітей можна врятувати за своєчасної діагностики та повноцінного лікування, але у відділеннях дитячої онкології відсутні 60% необхідних ліків. Сума щомісячних витрат, яка лягає на плечі батьків для придбання ліків одній дитині, може досягати 15-20 тисяч гривень. Благодійний внесок на проект «Діти проти раку» через платіжний термінал може врятувати життя хворій дитині. Всі кошти надходять на спеціальний рахунок і витрачаються для надання термінової медикаментозної допомоги дітям, які проходять лікування в державних лікарнях України.